Прислухайтесь до свого внутрішнього голоса. Що він вам каже? Еволюційна калюжа!
Що русским треба взагалі запретити сміятися.
Жарт написав Сас, але я вихватила теж.
А зараз я вас питаю, чи готові ви до головної героїні сьогоднішнього вечора Насті Зухвалої, її сольного концерту «Рафінована лють». Чи ви готові? Тоді зустрічайте на цій сцені Настя Зухвала!
Ні, я хочу, щоб ми відчули разом цей момент. Прислухайтесь до свого внутрішнього голоса. Що він вам каже? Еволюційна калюжа! Нація їв дідові дітей! Я щаслива! Це саме те, на що я розраховувала. В ніч перед вторгненням я вже читала не новини, я вже читала там, я вже читала там про Абхазію, про Сирію. Я така, ого! Ого! Спочатку це настільки було шокуючим для мене, і так мені здавалося, що ну, просто коли ти не в контексті, то все, що ти бачиш, це типу велетенського монстра Росію і значно меншу за розміром Україну, і ти не можеш в цей момент собі уявити, як ми можемо чинити опір. Ну, типу, я розуміла, що точно це, ну, це неприйнятно те, що відбувається. Ну, загалом в мене фаталістське було таке бачення, що, е, ну, в принципі, між смертю і жизнью в русским міром я вибираю перше. <laughs> Абсолютно точно. Я коливалася лишатися чи не лишатися в Києві, але, ну, я була змушена прийняти рішення про виїзд, тому що Серега, він вирішив мобілізуватися. От, я, <laughs> причому в першу добу я така: Серег, ну, типу, давай ти поки що тут побудеш, якийсь тиждень чи два, щоб якось, ну, хоч трошки реальність утряслась, і потім я буду готова там тебе відпустити. І він такий, да-да, але вже наступного ранку все, вже воєнкомат. <laughs>
У мене був простий алгоритм, я довіряю професіоналам. Саме тому я знав, що якщо розпочнеться війна, я просто беру повісточку і такий: бажаю здоров'я, за вашим наказом, де загрібати. Я знаю вже, я, я пройшов цю штуку, і так і сталося за день до початку війни. В нас ввели, ви пам'ятаєте, надзвичайний стан, мені прийшла повістка, і вже наступного дня все розпочалося. Алгоритм простий, я мав іти в військкомат. Єдине, що я вирішив трошечки зекономити зусилля і замість того, щоб їхати в Києво-Святошинський військкомат, до якого я приписаний, піти на Дарниці у себе в підрозділ формування територіальної оборони. Щоб ви розуміли, наскільки рано я туди прийшов, наскільки я стояв у низів територіальної оборони, я прийшов і в черзі було близько двадцяти людей. О, так, це, це, це ніби купити біткоін, коли він був по центу, якщо що.
І я розуміла, що я в цих всіх обставинах лишаюсь в Києві сама. І ну, я розуміла, що це, ну, небезпечно в цих ситуаціях. А мої найближчі друзі, вони виїхали з Києва ще до вторгнення. І, відповідно, це було найбільш розумне рішення поїхати до них. І так я і зробила. Два з половиною місяці війни я провела в селі. Я, я трималась бійцем, я трималася, але, розумієте, бувають моменти, коли, ну, твоя ця броня, вона худне, і, і от наступає цей момент, коли ти п***ш по городі, в, в галошах цих, вся в багні, ти відчуваєш, що ти хочеш пісять, і ти така, а, прокляття, тому що ти знаєш, тобі зараз іти на двір, да, до вітру, ти лізеш туди в цей туалет, поривом вітра виносить нахер ці двері, твої сусіди з сусіднього городу такі, приветики! І ти така, какого хуя русские? Я розуміла, що фізично я не можу чинити опір, не маю навиків, але, типу, ну, типу, якщо я матиму нормальний доступ до мережі, то там у мене є якісь варіанти своєї діяльності, яка, де б я могла б бути корисною. Я дуже настирливо і, ну, певною мірою в агонії шукала, де я можу, що я можу зробити, де я можу зробити. Ну, тому що ситуація абсолютно катастрофічна, і просто сидіти і спостерігати за нею, ну, це страшне страждання.
п'ятдесят четвертий стрім шоу «Такі новини» для підняття вашого бойового духу і розпайки оголошується офіційно розпочатим.
Хто готовий?
Шейлу підіймай. Тун, тун, тун.
Тун, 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 ту-ду-ду-ду-дун,
Тун-тун, ту-ду-ду-дун,
Ту-ду-ду-дун, тун,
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 тун, ту-ду-ду-ду-ду.
тун, ту-ду-ду.
ту-ду-ду-дун. Так, і давайте е, розкажемо, куди ми сьогодні збираємо кошти, да?
Так, так, дивіться, сьогодні в нас не менш гарна ініціатива. Ми збираємо кошти для волонтерського центру, який називається «Поруч». І зараз цей волонтерський центр потребує коштів для того, щоб купити генератор для Зе Се У в Авдіївці.
У мене було питання, не ви, а якщо це волонтерський центр, правильно я почув?
Угу. Волонтерський центр, центр поруч.
Якщо, да, якщо він далеко, він все ще поруч чи ні?
Все, п'ять минут.
До двадцять четвертого лютого в нас був формат «Такі новини». Ми збираємося чотири коміка, сидимо на сцені і обговорюємо якісь новини е- і жартуємо про них. Після двадцять четвертого лютого я одразу почав всіх тормошити коміків, що давайте щось, щось робити, просто виходити в якийсь онлайн, типа, просто питати один у одного, як в нас справи, просто щоб у нас глядачі наші побачили нас, побачили, що ми ще живі. І просто вони побачили знайомі обличчя, котрі щось намагаються жартувати, і просто їм вже стане трохи легше. І ми от колегіально з коміками вирішили, що саме, е, самий нормальний формат – це якраз знов такі новини запустити, тому що новини всі, всі зараз акцентовані максимально на новинах. Для мене було неважливо, який формат, головне просто було показати себе аудиторії, що ми відчуваємо те ж саме, що наша аудиторія, що це просто лютий п***, що ми всі переж-, проходимо зараз через це. На перших, значить, ефірах ми просто, типу, казали, донатьте на З С У, е, залишали посилання на різні якісь е, фонди, там на Сергія Притулу чи на «Повернись живим». А потім ми зрозуміли, що людям важливо передавати гроші в ці фонди через нас, що вони такі, ми хочемо оцим от комікам дати ці гроші, щоб вони їх кудись далі передали. І кожен раз, і потім ми вже зробили свої там всі окремі якісь картки, монобанки і так далі. І почали збирати на різні е, фонди.
І всі зібрані кошти ми відправимо в фонд Сергія Притули.
Сьогодні ми збираємо кошти для того, щоб хлопці закупили для захисників та захисниць амуніцію, аптечки, спорядження.
Все залежить від того, на що ти збираєш. Якщо ти допомо-, на якусь гуманітарну допомогу або на якийсь там ремонт там автівок, можеш, може, трошки менше зібрати. А якщо прям на убієння русні, прям на якийсь безпілотник, котрий буде їбати русню, прям люди набагато охочіше скидують. Ще ми зібрали, у нас був великий такий стрім-марафон на п'ять годин, ми там зібрали десь близько двісті з чимось тисяч гривень на безпілотник і вибирали потім ще йому назву дуже довго. І вибрали таку назву, як «Небесний Аркай». Русским треба взагалі запретити сміятися. А, тому що от я, значить, гортаю Інстаграм, там хтось постить Сергія Орлова, російського стендап-коміка. Причому наша людина київська от, постить чогось Сергія Орлова. Я пишу, ти що, здуріла, що ти оце зараз постиш? А вона мені відповідає, Свят, ти що, не понимаешь, він же шутит про российскую власть, он их высмеивает. І я починаю цій дівчині пояснювати, як, на мою думку, можливо, я не правий, але мені здається, що так працює стендап. Що є оцей комік російський, він в Росії, нікуди він не поїхав. І він, значить, там жартує по тим правилам, котрі там можна жартувати. Типа, війну не називай війною, і всі ці хлопки, і все таке. Він про це все жартує. Куча людей сидить, там зал з п'ятсот людей.
І вони відчувають себе просто бунтарями, що вони зараз так бунтують. От вони сидять, чують ці жарти на запрещені теми. І вони такі: боже, Серега Орлов, як ми все понімаємо. От ти все понімаєш, ми все понімаємо, так дальше нельзя. Но робить ми нічого не будемо, тому що ми так сьогодні з цього посміялись, так ми вже побунтували, що спим ми тепер спокійно. І вони після цього концерту йдуть і спокійно лягають собі спати. І ніяких проблем нема, то що їхня країна поводиться як е, терорист і взагалі робить таке, що просто на голову не налазить. І в Росії треба заборонити стендап-комедію.
Не мати нічого спільного з Росією – це питання базової безпеки. Особливо зараз, коли, мені здається, будь-який контакт з чимось російським, він непередбачуваний. Я переналаштовувала а, гаджети своєї мами, і у неї там були якісь підписки на просто на якісь побутові речі. І щось із цього було російською, і це, ну, мене це вразило, тому що ти бачиш оцей рецептик, от ти відписуєшся від нього, тобі пропонує настирно ще і ще, але е, від цього, ну, в комплекті з цим рецептиком тобі от уже в тебе в стрічці з'являється, як хтось там палить український прапор. Ось у тебе в стрічці вже з'являється, як там мальчики в трусиках чи Донбілі Донбас. От. Е, І, ну, скажімо, в умовах гострої війни, як це зараз відбувається, от такого терору, будь-яка дезінформація для людини може, ну, дійсно може коштувати її життя, тому що тут ти десь необачно щось лайкнув, тут тебе десь дезінформували, тут ти, ну, ми ж не знаємо, як буде все розвиватися, тут ти, не дай Бог, на якійсь окупованій території опинився.
Є ця проблема. Той же Орлов, про котрого я казав, випустив якось відео про те, як він їздив з концертами в Київ е, та в Одесу, здається, вже після двадцять четвертого лютого. І я заходжу на YouTube, і там куча коментарів. Типа, блін, Сережа, спасибо большое, що ти в такий тяжелый час оце такі е, добрі відео викладаєш. І дуже багато коментарів з України, де люди пишуть, чекаємо тебе в Києві. І ти такий, що з цими людьми не так? Як їм щось донести? Не знаю, тільки, мабуть, в самому стендапі треба, мабуть, ці теми підіймати. Але теж не хочеться, знаєш, е, ну, культивувати це гімно. Тому що коли, ти, коли я в своєму стендапі починаю людям об'ясняти, що не так з Сергієм Орловим, я половині людей просто розказую про самого Сергія Орлова, котрого вони взагалі не знали до цього.
І от як з цим боротися, я ще в пошуку, коротше, знаходжусь, мабуть. Але да, щось з цим треба робити, і якось це людям е, доносить цю думку, що це ненормально сидіти і ждати тут русських коміків, коли вони наконець-то зможуть до нас приїхати.
Тільки, мабуть, якась несвідомість і просто, ну, лінь, мабуть, може змусити людину далі в'язнути в цьому болоті. Мене це засмучує, мене, що, знаєте, ця бригада по пошуку хороших русських відправляється в цю фекальну експедицію. І я, ну, ну, ну дивіться, мене це засмучує, тому що, ну, знаєте, ми, ми зараз в такому шикарному моменті, коли, знаєте, українці відкрили для себе цей Едемський сад, і там Калуш, Гоуей, паліндроми, ми йшли туди, йшли, але споткнулися, фейса. І ти тягнеш цих українців, тягнеш, кажеш, та не надо, він про гражданську війну пи***ів, намагаєшся їх отбити палкою, наче все, наче все добре, ви йдете далі, але тут із-під колоди вилазить Макс Корж, щоб нить своє нет війні. І українці такі, яка гарна пісня, треба сходить до нього на концерт в Москву, піддержать артиста. Я не можу сказати, що мені важче жартувати, але я можу сказати, що, ну, так, я завжди намагалась фільтрувати, що я говорю і який посил я принесу в зал. Тобто мені було завжди важливо, щоб цей посил не був деструктивним для моєї аудиторії. Зараз ну, більше доводиться давати собі фільтрів для того, щоб не перейти якусь межу. Суспільство, ну, болить зараз, це відчувається. Мені зрозуміло, куди не можна йти, але я, оскільки я частина цього суспільства, мені туди і не треба. Я багато років в комедії, і я чула багато жахливих абсолютно жартів, дискримінуючих, аморальних. І до цього не було ніякої уваги. Настільки часто це відбувалося, що сама ідея кенселінгу, вона була нелогічна, тому що в якісь періоди там е, формування стендап-комедії це частіше відбувалося, ніж не відбувалося. Останні кілька років, окей, вже якось люди почали трошки реагувати, вже якось люди почали осаджувати в залі. В цій ситуації з Сасом, е, я, ну, це аморальний жарт, абсолютно, ну, типу, дискримінуючий і огидний. Але реакція зала, ну, тобто, ніхто в цьому залі не дав зрозуміти цьому коміку, що цей жарт не повинен більше нікуди йти.
Що які будуть війська в жіночій армії? Ну, перше, що приходить на ум, це горлові війська. Вони знають, що будуть робити?
Вони будуть кричати «В атаку!» А потім іти сосати.
Жарт написав Сас, але я вихватила теж. Сім років я займаюся стендап-комедією, і в кожному моєму виступі абсолютно очевидна і повністю проартикульована моя позиція. Але ми попад-, я потрапляю в момент, в якому є там сексистський дискримінуючий жарт Олександра Саса, який на додачу ще є зневажливий по відношенню до жінок українській армії. І я повинна зайти в цей смердючий твіттер, вибачте, і читати щось про те, що в мене в горлі, що жіночий стендап горловий, бо я мовчу. Ну, тобто це, тобто я чомусь повинна з цим стикнутися. Чомусь. Я бачу серйозну проблему в нашому суспільстві, і я боюсь, що це може бути серйозною завадою взагалі для розвитку культури, тому що наша аудиторія, вони, ну, діляться, вони типу поляризовані аудиторії. Аудиторія, яка абсолютно невибаглива і яка там, ну, типу, дивиться там Лесю Нікітюк і е, радіє, що ще хтось деградує разом з ними. От, і аудиторія, яка, типу, тягнеться до чогось більш прогресивного, але ця аудиторія, як мені здається, теж інфантильна, тому що це люди, які позбавлені взагалі розуміння того, як формується культура, як попит е, е, формує е, якусь пропозицію. Єдине, кому по-справжньому це всі, ця вся ситуація шкодить, це репутації українського стендапа. І важливо, що люди, які роблять це, які вирізають цю хвилину і кричать «ретвітьте, ретвітьте», ну вони так не зроблять, коли виходить якийсь дійсно гарний сольник український. Ну, секунду. Заміж вийшла. Сама ва... Правда, ну я... Дивіться, я отримала пропозицію менше, ніж за добу до самого весілля. Причому я думаю, що це найдемократичніший шлюб з тих, яких я бачила, тому що обидві сторони шлюбу впевнені в тому, що це саме вони зробили пропозицію. Я вважаю, що я права. Не, серйозно, я вважаю, що я права, тому що, а що, фраза «так а що, Ліпко, жениться будем или ні?» Це що, не пропозиція? Це не пропозиція, це пропозиція! Найбільше мене хвилювало те, чи явиться жених на весілля, чи відпустить його командир роти. Ну, ні, все було добре, все було добре, він приїхав, я подивилась на нього, він подивився на мене і сказав, давай, отдай комусь ту вже сумку, в нас півгодини. І ми так швидко одружились, бо він їде на фронт, ну, точніше, він уже там. До речі, як на мій медовий місяць. Передаю привіт, русні!
Помічали, коли хтось один із вас йде на фронт, то ніхто більше нічого не відкладає на потім. Твій хлопець більше не каже тобі: побачим, буде видно. Але і з твоєї сторони дебільних пропозицій стає значно менше. Ти більше не кажеш йому: Серьог, давай в неділю зранку поїдемо в епіцентр, купимо каструлі, бо в нас недостатньо майна, який би міг розбомбити Путін. Все, кончилося. Я би хотіла звернутися до людей, які комунікують з людьми, чиї рідні зараз знаходяться на передовій і воюють. А, є, ну, як для мене, дві полярні, дві полярні реакції, які, ну, дійсно деморалізують людину, яка переживає, ну, проходить от через такий важкий досвід. А, перша реакція – це коли люди, а, ну, я б не сказала драматизують, але показують шокову реакцію. І це, правда, дуже важко. Це емоція, яка деморалізує іншу людину, вона закликає, ну, типу, вона показує так, що твоє становище, воно якесь безнадійне. Інші люди, полярна цьому реакція, це коли люди бачать, ну, дізнаються про цю ситуацію, вони не знають, як на неї реагувати, через те вони намагаються поводити себе так, ніби нічого не відбувається. І це так само деморалізує, тому що ти відчуваєш себе самотньою. Ну, що людям байдуже, що вони просто хочуть викинути тебе з свого поля. Нормальне, мені здається, спокійне якесь ставлення, а, ну, запитання, а, слова підтримки. А, ну, можливо, тримайся, це не завжди слова підтримки. От, але мені здається, щирість у цьому, але, типу, контролю, я розумію, що когось це може шокувати, але, ну, типу, цей стан шоку не варто перекладати на рідних тих, чи, чи, чи близькі на передовій. Як тільки ти стикаєшся з цим, ти дивишся на ситуацію як мирна людина, для якої війна не має ніякої рутини, це просто, ну, одна суцільна смерть. В цьому етапі важливо якомога більше зрозуміти про те, як працює це все. Наші воїни, наші бійці і бійчині, вони не йдуть на вірну смерть. Ми йдемо чинити опір, вони йдуть чинити опір. І те, що люди, які взяли зброю до рук, вони її взяли, бо вони вірять в свої сили і мають досвід того, що вони справляються. Ну, в мене немає, ну, в мене немає причин думати, що Сергій не справляється.
От. І це те, за що я тримаюся. Мій розпач, на жаль, не може принести нічого, крім розпачу. Ні мені, ні йому.
No камера, no камера. <laughs> Не знімати. Для мене перемога – це початок нового етапу, от що я скажу. Тому що не буде перемоги і все, ми жили як живемо, як живемо. Не буде конкретної дати, що сьогодні Росія капітулює, а завтра вже все, як в фільмі, в нас пішли титри. Це буде ще надовго, надовго відновлювати психіку людей, відновлювати міста як матеріально, так і, так і морально. І дуже багато роботи, особливо за собою я бачу багато роботи у людей культури, людей творчості. Нам потрібно буде зробити багато для української самосвідомості, самоідентичності, якось навчитися жартувати над тим, що зараз відбувається.
Мені здається, що українські коміки дуже добре розуміють, що треба бути собою, а не намагатися на когось стати схожим. І кожен має знайти свій голос і зайняти свою нішу.
Я вірю в те, що ідеї правлять, правлять суспільством і призводять до змін. І одна ідея може повністю перекроїти реальність. Я вірю в це. Ну, знаєте, коли світ нарешті зрозумів, що таке русські, я думаю, німці там воспряли духом. Я серйозно, був би живий Гітлер, він би подивився на цю хуйню і їбав би пост «Stand with Ukraine». Ну, зброю б не передав, ну, фашист все-таки, все-таки фашист.